Вступне слово автора. Одного разу Шанкарананду Ґірі, сучасного вчителя крія-йоги, система якої описана автором Йоганандою в книзі «Автобіографія йога», запитали, яке важливе послання він може зробити для сучасних людей. Він не став під час відповіді на це питання говорити про щось велике та піднесене, всупереч очікуванням журналістів, які задали це питання. Він сказав, що сучасний світ заповнений хибними вчителями та шарлатанами, які всіляко себе рекламують різноманітними способами. А справжні вчителі люблять тишу. Вони не виставляють себе на показ натовпу. І таких істинних учителів дуже мало. І я якось сам приймав участь у бесіді з цим великим наставником. І він говорив про різноманітні системи йоги. І свою школу крія-йоги він назвав напівзакритою. Вона суворо передається лише посвяченим учителем, напряму учню. Непосвячені у цю систему, хто не є її вчителями, не мають права передавати це вчення будь-кому. Надалі цей учитель продовжував, що є ще і закриті школи йоги, які не передаються вільно у соціумі. Так от, я і є носієм знань такої школи. І я не один десяток років розмірковував, чи варто передавати ці знання сучасним людям. Хто знав мене і розумів, якими знаннями я володію, вмовляли мене почати викладати цю систему. І нарешті я погодився. Декілька років я на кожному тренуванні давав різні вправи, які не повторювалися. До того ж, тренування були надінтенсивними, тому ніхто не був здатний їх запам'ятати. Але тим не менш, результати були вражаючими.
І з вплином певного часу, коли сформувалася група відданих учнів та відсіялися випадкові люди, я почав по-справжньому викладати езотеричну, енергетичну систему йоги, яка називається Umailam або Школа Серединного Шляху, що зберігалася до певного часу у північному Тибеті. Шукачам істини присвячується. Я не претендую на роль твого наставника. Ти сам собі вчитель і сам обираєш свій шлях. Коли одного разу ти станеш майстром, ти будеш художником свого життя. Але все ж моє зображення на цьому холсті, напевно, також необхідне. В один потрібний момент воно проявиться яскравою плямою. В інший потрібний момент воно буде здаватися тінню якогось дерева. Все буде як потрібно у потрібний момент. Я буду або поруч, або попереду, або позаду, як буде потрібно, в потрібний момент. А момент цей визначається звище, і буде це все проявлятися у всіх вимірах і світах, дивлячись, де опиниться твій пензель.